Привіт! Мене звати Надя, ви на каналі Надійна бібліотека, я неймовірно рада вас тут бачити. Сьогодні в нас буде відео такого розважального влогового формату, але перед тим, як ми почнемо, як я вам покажу, що відбувалося зі мною на цих вихідних, я хочу подякувати кожному з вас, по-перше, за те, що ви тут, за те, що ви залишились, підписались, знайшли час подивитися цей ролик чи попередні ролики. Мені це неймовірно приємно. І, якщо чесно, я взагалі не можу навіть повірити досі, що вас уже аж 500. Коли я заводила канал, я не думала, що я колись дійду до цієї цифри. І ми з моїм хлопцем домовилися, що якщо я коли-небудь наберу 500 підписників, то я куплю нормальну влогову камеру і перестану знімати на телефон. Тож <laughs> цей день, скоріше за все, настав. Тож дуже-дуже вам дякую. І ще особисто хочу подякувати Олесі. Олеся, дуже дякую тобі за те, що ти розказала про мій канал на своєму каналі. Мені було це дуже неочікувано, було дуже приємно. Я взагалі не зрозуміла спочатку, що відбувається, коли почала бачити нових людей в такій кількості на своїй сторінці в студію. І я взагалі не думала, що це колись таке трапиться, і я неймовірно дуже вдячна за це. До речі, канал Олесі я дивлюсь ще з часів розвитку активного теплої таверни, так називався раніше канал Олесі. Ось, то я дуже давно <laughs> там серед підписників. Ну, а тепер, коли я вже сказала, що я дуже рада вас бачити 156 разів за цей короткий відрізок часу, я пропоную перейти до самого відео, де ви зможете подивитись трошки Карпат, трошки Львова, трошки моєї думки про оці дві книги. Оцю буду розповідати про неї всередині відео, а про цю наприкінці відео. І на те були певні причини. Тож, якщо вам цікава Ненсі Г'юстон та її розколини, то це буде ближче до кінця. А тим, хто хоче просто подивитись на красиві кадри, послухати музику і здійснити таку маленьку віртуальну подорож до Львова, то запрошую дивитись все відео. Тож, до зустрічі наприкінці.
Привіт! Сьогодні ми з командою їдемо на тимбілдинг в Буковель. Я везу частину команди машиною. План такий: ми доїдемо до Рівного, заберемо дівчинку, приїдемо до Львова, переночуємо там і далі в Буковель. Дорога буде цікава, як мінімум. І мій план заключається в тому, що я хочу взяти вас по можливості з собою, показати вам трошки дороги, трошки Львова, трошки Буковеля і все, що буде здаватися мені цікавим або красивим. Тож, буду тримати в курсі, залишайтеся.
Ну і, звісно ж, куди без книжок. Як я вже казала, Ольга Токарчук з часів книги «Бігуни» в мене авторка для подорожей, і оскільки ця подорож буде досить коротка, я беру з собою її шафу якраз. Вона маленька, 56 сторінок, я точно встигну її прочитати і залишити в книзі запис про те, де, коли і як вона читалась. Я завжди так роблю, коли в подорожах читаю. Тож, да, будемо подорожувати з Токарчук і з розколинами Ненсі Г'юстон, які я наразі почала читати. Про всяк випадок, якщо буде більше часу.
Привіт! Якщо ви думаєте про те, що це за ракурс дивний такий, і що сталося зі звуком, і чому я в піжамі, і ви здивовані, я вам можу сказати, що я також дуже здивована. Я у Львові, зараз 12:30 ночі, я тільки заселилась, а все через те, що, як ви, можливо, пам'ятаєте, з початку відео я возила команду на тімбілдинг до Буковеля, і тімбілдинг йшов чудово, ми чудово потусили, поспілкувались, більше одне одного узнали, і все було прекрасно. І було б прекрасно, якби на зворотньому шляху по дорозі до Львова біля Івано-Франківська в мене не влетів КАМАЗ. Все добре, всі живі, на щастя, але в моєї машини тепер трошки розтрощена передня права частина. Вона їде евакуатором, можливо, вже доїхала до Києва, а я залишилась у Львові, щоб трошки поспати, переварити це, відпочити і якось звикнутися з цією думкою, що не всі водії, на жаль, ставляться уважно до правил дорожнього руху і до того, що вони не єдині водії на дорогах. Як це сталося, взагалі дурно сталося. <laughs> Я стояла, чекала на лівий поворот, а поки звільняться мої смуги потрібні, щоб не було перешкод. І КАМАЗ, який їхав, от просто тут я стою, а він отак от їхав. І він теж робив лівий поворот, але на відміну від мене він не подумав, що там може бути щось на дорозі. І, по-перше, звернув на зустрічну смугу, в якій я якраз і знаходилася. По-друге, він трошки мене не помітив і тому влетів мені просто в переднє праве крило. І ми півдня чекали спочатку поліцію, потім евакуатор, потім ми все оформлювали, і це зайняло купу часу, купу енергії і, якщо чесно, купу нервів. Але все добре, тому що фізично ніхто, окрім моєї психіки і мого коліна, яке стукнулось об рульову колонку, не постраждав. Ну, тільки гаманець, скоріше за все, постраждав мій через те, що треба буде ремонтувати. І я, якщо чесно, не дуже вірю в те, що зі страховими щось вийде. Але подивимось, ми все склали, всі акти, все занотували, то будемо намагатись якось відшкодувати. Але то таке. А для чого я вам все це розповідаю? Тому що, по-перше, Мої плани зняти трошки більше естетичного контенту пішли під три чорти через ці події, і в мене просто банально не вистачило часу для цього. А по-друге, я заводила цей канал не тільки для книжок, а це такий щоденник читача, і це частина того життя того самого читача, яке я б хотіла запам'ятати чисто як досвід. І по-третє, мабуть, я б хотіла це записати для тих, хто тільки починає водити, чи збирається водити, чи боїться водити і починати це діло. Я можу сказати просто і хочу сказати просто те, що буває всяке. Всякі люди бувають на дорогах, і ніхто ні від чого не застрахований, але головне пам'ятайте, що якщо вам страшно, пам'ятайте, що ви не єдиний учасник дорожнього руху і багато більш досвідчених водіїв, які дотримуються дистанції, які перевіряють все, які тримаються швидкісного режиму. І здебільшого водії саме такі, саме уважні і досвідчені. І отака ситуація, як у мене, вона трапляється, не так часто. І дуже маловірогідно статистично, що з вами теж таке може статися. І головне в цій, мені здається, ситуації, в цьому моменті просто не панікувати, не впадати в якийсь стрес і ступор, а просто діяти, викликати поліцію, якщо треба швидку викликати. Це перша, до речі, справа, якщо хтось травмований серйозно, то перше, що ви маєте зробити, це викликати швидку, а потім поліцію. Але годі сумних думок, годі таких філософських розмов і спонукань триматися в руках і зберігати спокій. Ми все ж таки про книжки тут говоримо, то давайте я вам похвастаю, що таки прочитала вчора ввечері і сьогодні вранці «Шафу» Ольги Токарчук. Це було нескладно, тут всього 56 сторінок і всього 3 оповідання. Я б сказала, мабуть, якщо б мене спитали, що ця книга, вона повністю сконцентрована на тому, щоб зрозуміти місце людини в світі, зрозуміти, наскільки світ складний і яке наше в ньому призначення, для чого ми живемо. І всі головні герої цих оповідань, вони тим чи іншим чином досліджують цю тему. Якщо говорити про там тематики і те, що відбувається, то в першому оповіданні ми слідкуємо за парою, яка опиняється в новій квартирі зі старою шафою. І у шафі цій знаходиться не Нарнія, а дещо інше. Як на мене, це така собі алюзія на агорафобію, але якщо ви читали, то, будь ласка, поділіться, чи не здалося вам так, або як ви зрозуміли саме оповідання «Шафа», тому що воно мені таке Найбільш філософським, здається, і найбільш спонукаючим до дискусій. В другому оповіданні ми слідкуємо за покоївкою, точніше за жінкою, яка працює покоївкою, за її перевтіленням, за тим, як вона стає з особистості просто частинкою цього готелю, такою малесеньким коліщатком в системі цього готелю, і про те, як готель живе, чим він живе, хто там знаходиться, як один номер відрізняється від іншого. І іронічно, що я саме в готелі про це розмовляю, але що поробиш, таке от життя, склалася така от ситуація. Ось, і саме оповідання з готелем мені сподобалось найбільше з цих трьох. По-перше, там є де розвернутись, є про що подумати. По-друге, мене завжди інтригувала така трошки залаштункова історія. Мені завжди було цікаво зазирнути туди, де дивитися не можна, туди, де щось мені недоступне. І оце саме така от історія і була. Ось. Ну і третій – це таке, знаєте, як на мене, аналогія до Бога, до створення світу, але в сучасних реаліях і в більш знайомих для нас умовах. В цілому мені сподобалася ця книга, як і я і думала. В принципі, мені майже все в Токарчук подобається, але я все ще не розумію, чому це мало бути саме окремою книгою, а не могло стати частиною іншої. І просто не можна було додати ці три оповідання, наприклад, у бігунів чи ще когось. Особливо готель. Мені здається, готель чудово лягає на канву саме збірки «Бігуни», тому що там теж про подорожі, про переміщення в світі, про те, де наше місце. І готель, мені здається, чудово туди б ліг. Але, ну що ж, я не Токарчук і не редактор, то мою думку ніхто не питав, але я з вами нею поділилась. Ось, завтра в мене потяг до Києва вранці, і я буду їхати майже 7 годин, тож в мене ще з собою одна книга, це Ненсі Г'юстон та її «Розколини». Буду читати її, але не можу вам показати її в кадрі, тому що на ній саме стоїть мій штатив з телефоном. Сподіваюся, що мені сподобається. Я сьогодні прочитала, поки їхала з Франківська до Львова, приблизно 70 сторінок. Поки що в мене такі змішані відчуття. І знову ж таки, в мене поки що складається враження, що тут дуже багато буде приділятися уваги єврейському питанню і Голокосту, і впливу Другої світової війни на життя людей. А також, до речі, мені здається, що буде досить прицільно якраз питання Бога, питання релігії, віри розглядатись, тому що навіть наш перший головний герой про це дуже багато думає, попри те, що він маленька дитина.
До речі, тут дуже прикольним є хід, знаєте, який? Зазвичай ми розгортаємо історії в сімейних сагах з самого початку до кінця. Тобто ми починаємо слідкувати за найстаршим поколінням, а далі ми йдемо все ближче і ближче до сучасності. Тут же навпаки, ми починаємо знайомитися з історією з наймолодшого члена цієї родини, з такого сьогодення, і, як я розумію, ми будемо повертатись, повертатись, занурюватись, аж доки не дійдемо до Другої світової війни. Мені це здалося досить цікавим ходом, але поки що ранувато трошки судити про те, наскільки мені сподобається чи не сподобається ця книга. Тож буду тримати вас в курсі по можливості. Скоріше за все, у потязі не буду з вами ділитись, але думаю, що як приїду, то розкажу вам.
Отже, в цій трошки скаженій подорожі я прочитала Ненсі Г'юстон та її «Розколини» і готова поділитися своєю думкою щодо цієї книги. Насправді, коли я починала її читати, я думала, що вона мені не сподобається, тому що перший головний герой був абсолютно неприємний. Я не розуміла, по-перше, чому 6-річна чи 9-річна дитина розмовляє як доросла людина, чому її цікавлять саме ті речі, що цікавлять. Не буду вам спойлерити, але чим далі я рухалась по книзі, тим більше вона мені подобалась, тим більше пластів розкривалося в ній, і наприкінці я залишилась досить приємними враженнями щодо розколин. Але хочу попередити, що дійсно, якщо ви будете братись читати, перетерпіть от саме першу частину, першу главу про Сола, тому що далі буде краще. Ось, щодо тематики книги, тут дійсно розкриваються наслідки Другої світової війни, і ми дійсно рухаємося так навпаки від сьогодення до, власне, Другої світової війни, але тут розкривається трошки інший аспект порівняно з тим, про який я говорила раніше. Тут не стільки єврейству і Голокосту приділяється увага, скільки тому, що робила Німеччина з дітьми з інших країн для того, щоб збільшити кількість арійського населення І про те, як це впливало на життя і саме цих дітей, і дітей їх дітей. Тобто ми тут слідкуємо за однією родиною впродовж багатьох років, і ми дивимося на наслідки тих чи інших вчинків, тих чи інших знайомств. І тут розкриваються певні теми і певні аспекти, про які я, наприклад, до цієї книги навіть не думала, і про деякі з них я навіть не знала, про <laughs> певні установи в Німеччині і чим вони займалися. Тож так, тут розкривається ця тема, розкривається тематика родової такої травми і, в принципі, стосунків між батьками і дітьми також трошки затронута ця тема. Ну і я казала, що буде розкриватися тема Бога і релігії, віри і так далі. Насправді ні, тут не настільки багато було такого, але трошки було, і дуже цікаві були моменти <laughs> з точки зору того, як дитина це бачить, як дитина сприймає обидва факти. Перший, що Бог є і він створив абсолютно все, а по-друге, Другу світову війну створив також Бог. Тож, сподобалась мені книга, вона така різнопланова. Єдине, що я можу сказати, що не було в мене такого, знаєте, твердого, чіткого зв'язку з головними героями, але я не вважаю, що це прям супервеликий мінус, і, можливо, це скоріше проблема в мені, тому що я, в принципі, досить погано емоційно вовлікаюсь у книги. Я скоріше раціонально на них дивлюсь частіше за все. Тож, якщо вам цікава тематика Другої світової війни, то я, в принципі, можу порадити цю книгу, тим паче, що вона досить цікаво написана. Я маю на увазі оце розгортання подій шкереберть. Ось. А якщо ви читали вже Ненсі Г'юстон «Розколини» чи будь-яку її іншу книгу, розкажіть, будь ласка, про свої враження. Я буду неймовірно вам вдячна, тому що я от якраз думаю, чи мені варто продовжувати з нею знайомитись, чи ні. Ось. Дуже вам дякую, якщо ви досі тут. Дуже дякую за перегляд, за увагу, за ваш час, за довіру, за те, що ви просто є. Бажаю вам неймовірного дня, гарного настрою, багатько цікавенних книжок, подорожей, суто вдалих, <laughs> не таких, як у мене оця була. Ось. І до зустрічі в новому відео. Пока.